Севлюш! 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 I'm gonna fight 'em off. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes says leave it.
Ну що, шановні вболівальники, вітаємо вас на стадіоні «Юність», 9-й тур чемпіонату Закарпатської області. Головний тренер Луканич Адріан, яка передача зараз на Реплюка, Реплюк на дальню, Чедрик, удар по воротам і Лабатій зараз вступає в гру, і це перший дуже... Пуканич. Пуканич занадто високо зараз піднімає м'яч, але була ймовірність, що зараз впаде в дальню роль. Буде спостерігатися все, що потрібно трішки заспокоїти гру. Яка діагональна передача на Реплюка від Пуканича. Реплюк, передача на Чедрика і не забиває Чедрик, знову Лабатій рятує свою команду. Після першого сейва зловив, певно, що кураж голкіпер Вишкова. І зараз вдруге, зараз просто з мертвої ситуації рятує і виходить зараз як. Пуканич ні, не підбирає все ж таки. Авереш поборовся з Поповичем. М'яч у Пуканича. Пуканич удар по воротам і знову Лабатій рятує свою команду. Ботнар на швидкості непогано. Зараз розвивається атака Вишкова. Віддає передачу на Куцина. Куцин вже в штрафному майданчику, але все ж таки випускає м'яч 15-й номер. Зрозуміти, що не товариський поєдинок сьогодні буде очікувати нас як мінімум станом на цю хвилину, який вони програли з розгромним рахунком у попередній зустрічі з Севлюшем. Тим часом Пуканич в центрі поля очікує підключення Цкулинця. Віддає передачу на 10-й номер Цкулинець. Удар по воротам! І що робить Сергій Яцкулинець? Зараз це просто фантастика, яка передача від Пуканича на Яцкулинця. І Яцкулинець максимально розбирається в цій ситуації і вже цього разу Лаватій допомогти своїй команді аж ніяк не зміг.
Пуканич. Удар по воротам від Пуканича і знову Лабатій. Кутовий. Зараз який гол забиває Іван Веждел в падінні. Головою. Наче рибка в воді. Зараз в штрафному майданчику Веждел. І робить рахунок 2-0, 17-й номер.
Хто на ближній? Арсен! Хто на ближній?
Веждел.
Так лівий защитник на ближню штангу стає.
Намагався віддати передачу, але швидкісний Ботнар зараз обікрав Пуканича і на правому фланзі намагається розвинути свою атаку. Віддає передачу на Боднарука. Боднарук, передача в штрафний майданчик, на дальній стійці Фененець, удар по воротам від Фененця і забиває гол. 9-й номер. Робить рахунок 2-1. А це вже, друзі, цікаво. Це вже і цікаво, і неочікувано.
Що, куди ви сідаєте в зал?
Звісно,
Ще один!
думаю, потрібно ще довго аплодувати вболівальникам Вишкова після зіграного першого тайму. І зараз Веждел зіткнувся з Бучиком по налаштуванню. Свисток є, Чедрик біля м'яча, удар по воротам і кутовий зараз. Яцкулинець, Веждел готовий був завершувати ударом цю атаку, але ні, Чедрик підбирає удар по воротам. І як зараз не влучає Михайло Чедрик. І Куцин мчить уперед, передача на Боднарука. Боднарук прибирає Веждела, під ліву ногу ставить м'яч, завдає удару по воротам. Канич. Контрнаступ зараз Севлюша. Русин. Русин б'є по воротам, можливо, потрібно було віддавати на Чедрика. Балаш. Вперед на Чедрика. Чедрик на Артура Дорі. Дорі вривається в штрафний, б'є по воротам і Бучок намагався врятувати. Балаш зараз дуже хороший пас на Артура Дорі. Дорі вривається в штрафний майданчик, б'є по воротам, де як на останнього. Намагався завадити Артуру Дорі. Фененець, діагональний пас на Боднарука. Дуже хороша передача зараз від 9-го номера. Боднарук скидає на П'яна, удар по воротам.
Вишково, вони вже його розіграли. Попович скидає на Борсука. Борсук, хороший удар. За два поворотом, але не підкрутив належним чином м'яч. Тактичних моментів в плані мотивації, в плані взагалі будь-чого. Я думаю, це гравці відчувають. І Пуканич віддає передачу на Чедрика. Чедрик забиває м'яч і рахунок у матчі 3-1. Який гол? Зараз яка комбінація, швидкісний наступ від Севлюша і Пуканичику ідеально. Давайте правді в вічі дивитися передачу на Михайла Чедрика, і той забиває м'яч. На 76-й хвилині матчу рахунок 3-1 робить сьомий номер. Куделко. Русин. На Пуканича. Пуканич буде готувати удар, буде бити. Б'є Пуканич. І зараз Бучак рятує свою команду. Який момент у Пуканича? Пуканич. Хороший пас зараз на Береша, але Мацола позиційно краще зараз обрав позицію. Проте Береш, подивіться, як видряпує м'яч зараз в Мацола. Віддає передачу на Балаша. Балаш скидає на Пуканича. Пуканич на Чедрика. Чедрик ставить на Пуканича. Завдає удару. Зараз Адріан Пуканич, але абсолютно нікого бажаючих навіть зустріти. Віддає пас на Береша. Береш прострілює. Чедрик не зумів випередити партнерів. І зараз удар по воротам. Пуканич підбирає м'яч. І зараз Балаш міг відзначитися. Штанга рятує цього разу. Але зміщується в центр. Віддає передачу на Борсука. Борсук повертає на Арсена Гала. Арсен Гал в штрафному бере під себе, завдає удар по воротам. Хороший удар від Арсена. Дорі зараз виходить віч-навіч, фактично деяк. Який підкат зараз у виконанні восьмого номера. Ну, метрів 40 пробіг з м'ячем, ніхто абсолютно не зустрічав 39-го номера і, відповідно, безперешкодно він цю атаку був готовий завершити. На цьому, власне, все. Дорогі. Рахунок у матчі 3-1. Вітаємо Севлюш з черговою перемогою. Вітаємо всіх болівальників, всю футбольну родину. Сьогодні для вас коментував матч Володимир Корпош. Індекс Девелопмент завжди попереду, як і ФК Севлюш, як і всі ми, друзі, і дай Бог мир та щастя всім нам.